А ось наш капелано-медичний мобільчик стоїть. Червоненький Сергій Павлович розминається. Олександр Сергійович за кермом. Ідемо снідати.
Доброго дня! Хотів би подякувати деяким людям і всім, хто долучився до цього збору. На допомогу нам приїхали наші лікарі, полікували нашим хлопцям зуби безкоштовно завдяки вам. Дякуємо вам дуже велике. Так як ми не можемо відлучитися від бойового завдання і поїхати в лікарню, полікувати, щоб нам надали допомогу. Так, завдяки вам вони приїхали до нас і нам подякували. Так що хочемо подякувати бойовому братерству України, корпус військових капеланів, лікарям-стоматологам міста Кропивницького та всім небайдужим людям, які долучилися до цього збору. І завдяки вам у нас будуть здорові зуби. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!